Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо новинку цього сезону, нова позиція. Код даної позиції 335. Футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів.
Михайло Миколаївна. Мабуть, да, мабуть, да.
Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором.
Я просто не питала ніколи. Запитати,
Не втрачайте можливість встигнути придбати.
ну, мав перезнімати, да, ну.
Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 335, футболка
Угу. Добре, добре, чекаю тоді.
чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, а вартість мішка вагою 25 кг 225 доларів. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних пропозицій, новинок цього сезону. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків. Футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, а вартість мішка вагою 25 кг 225 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення ми чекаємо від вас повідомлень. Шановні клієнти, якщо ви ще не встигли собі придбати хороші мішечки футболок, сьогодні було знято вже декілька позицій різних. І зараз представлена позиція під кодом 335. Футболка без коміру першого сорту в хорошому стані, присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,9, ой, 6 доларів, 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів. Футболочка йде в хорошому стані першого сорту. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вартість мішка 225 доларів. Сьогодні були зняті і інші позиції футболок.
Готуйтеся до літнього сезону завчасно з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі зараз представлена футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів. Для замовлення достатньо лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, вашій увазі зараз представлена позиція під кодом 335, футболка чоловіча без коміру першого сорту в хорошому стані. Ціна за 1 кг становить 9 доларів, вага мішка 25 кг, вартість мішка 225 доларів. Різноманітні йдуть кольори яскраві. Футболочка йде з малюнками, принтом, надписами та однотонні.